Такий вигляд має. Все фірмове. Так, я тут так трошечки. Це якийсь воск чи що, його якось топити треба, воно навіть не помазалося. Хзи. Скоріш за все, це, ну, тут написано, то типа крем, але мені здається, це більше як воск іде. Прям тверде. Так, це предмет номер 1. Так, окей. Ну, з помазком все зрозуміло. Дуже актуальна штука. До речі, треба привести себе в порядок уже. Так, ідемо далі. Бальзам для бороди парфумований. Це воно, мабуть, і пахло, бо то взагалі без запаха. Хоча пропахло, видно, цим. Так. О. Таке, як в прошлому випуску нам попадалося. Помните? Тільки окремо. Тобто це все ж таки бальзам для бороди. Бачите? Оця штука, така, як нам тоді попадалася, вона прям. Блін. Ну, цей запах навіть приємніший, ніж в тієї. Тоже, бачите, такий бальзам для бороди, щоб борода пахла. Прикольно, прикольно. Ну, це чисто, знаєте, такий аля подарунковий набір. Ну, він новий. Я що там? Ну, я відкрив, понюхав, трошки так тернув, але руки чисті, другий пакунок, все окей. Так, і тут, скоріш за все, масло. Да, тут так і написано, що масло для бороди. Так. Як воно? Що? О. Блін, приємний запах. Масляний, но приємний. Типу, без парфумованості, чисто такий, якесь таке масло, бачите, воно так прям ріденьке-ріденьке. Але парфумоване. Ну, я думаю, це буде дійсно гарний подарунок для тих, у кого є борода. Так як для мене це не актуально, то виставимо на Телеграм, на аукціони з 50 гривень. Я думаю, гривень за 100 такий набір ми можемо розраховувати, щоб продати. Тому це непогано. Посилання на Телеграм є в закріпленому коментарі. Якщо вам цікаво і щось сподобалося, welcome. Так, ідемо далі. Тут буде вже, мабуть, складно. Хто не знає, що це за гра, значить, ви не втикаєте в Тіктокі. Так як ми з дружиною втикаємо, то ми знаємо. І тут нам доведеться. Та що ж все так пахне? Прям ялинка-ялинка, прям вообще пушечка. У нас все в цій розпаковці прям. Блін, ну понюхай, ну реально, ну пахне страх. Це.